Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я авторка трансформаційних програм про гроші, енергію і жіноче щастя. І знаєте, без якої теми не проходить жоден мій курс? Без теми батьків. Так, я вважаю, що це база і що наше ставлення до наших батьків дуже сильно впливає на практично усі сфери нашого життя. І зауважте, я не кажу наші стосунки з батьками чи наше дитинство, чи те, як батьки до нас проявлялися, а саме наше ставлення до них зараз. Оскільки я працюю з великою кількістю людей, я постійно бачу підтвердження цій ідеї, і це не просто я вибрала в це вірити. Насправді, наукові дослідження це також підтверджують. Тема насправді бездонна і вона потребує деталізації і глибокого вивчення. За п'ятнадцять хвилин нашого відеоролику навряд мені вдасться привести вас до тієї глибини, до якої мені хотілося, тому сьогодні я вирішила повідповідати на питання своїх підписників. Я все роздрукувала, тут насправді дуже багато, все на тему батьківсько-дитячих стосунків, але не з позиції, що ми батьки і говоримо про наших дітей, а саме з позиції дорослих доньок і синів, яким безумовно є що розказати своєму психологу, усім нам є. Але я хочу підсвітити одну важливу думку, що розібратися з темою батьків, відпустити усі свої образи, стати на своє місце в цій системі, тому що дуже багато людей випадають зі свого місця, що тягне за собою дуже неприємні наслідки для обох сторін, і для батьків, і для дітей. Все це не для того, щоб зробити послугу батькам, а це зробити послугу собі і нарешті мати змогу жити своє щасливе життя і отримувати від світу усі бонуси, які належать вам за правом народження. Якщо наша сьогоднішня розмова наштовхне вас на якісь думки чи виникнуть якісь питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. І якщо назбираємо цікавих питань на ще одне відео, обов'язково його запишу. Почнемо. Несприйняття і агресія до чоловіків – це посил від мами та її роду. Небезпека від усіх чоловіків. Дуже знайома мені програма, тому що я також через це проходила, буквально нещодавно ділилася в сторіс, що маю такий досвід. У мене бабуся прожила досить складне подружнє життя з моїм дідусем, у нього були питання з алкоголем, і коли він випивав, він ставав страшенно агресивним. І бабуся, і моя мама, як її дитина, пройшли складний досвід у своєму житті. Моя мама точно так само мала непростий досвід у подружньому житті, і я, як лояльна дівчинка до жінок свого роду, Вибирала чоловіків, які би підтверджували програму, і я проживала в своєму вже житті схожі сценарії. Після того, як я пропрацювала, дуже якісно пропрацювала свою е, програму жертви, зцілила її від себе. Раптом комусь актуальна ця тема, у мене на каналі є відео про мій досвід виходу з деструктивних стосунків. В цьому відео ви знайдете підтримку, і воно точно додасть вам рішучості і сил. І після того, як я справилась з цим своїм уроком і вийшла заміж за прекрасного чоловіка, який мене любить, який турбується про мене, який від самого початку наших стосунків проявляв дуже тепле ставлення до мене, якого я не бачила у своєму житті. Ми дуже швидко одружилися, і в нашому подружньому житті я почала ловити себе на таких патернах поведінки, коли я сама провокую з ним конфлікт, коли я починаю бикувати, коли я починаю лізти на рожон, коли я починаю щось йому доводити, сперечатися з ним, там, де цього насправді можна не робити. І мій наймудріший з чоловіків завжди казав таку фразу: «Я не збираюсь з тобою воювати, для чого ти це все робиш?» І уже в цій точці, я тільки в цій точці могла себе зловити, проаналізувати те, що я справді проявляюсь не так, як би я хотіла до нього проявлятися. Я почала колупати цю програму, почала дивитися в корінь і насправді прийшла до цього висновку, який звучить в цьому питанні. Я у чоловіках бачила ворогів. І це як базувалося на вже на моєму власному досвіді, тому що ряд попередніх стосунків, не одні, а кілька в цих стосунків чоловіки вчили мене любові до себе, не підбираючи інструментів. Це було дуже боляче, і я була поганою ученицею, з першого разу мені не дійшло, я припинила одні стосунки, знайшла інші такі самі. Як то кажуть, я не наступаю на граблі двічі, я танцюю на них чечотку. Я успішно танцювала чечотку, і мені здавалося, що я, змінивши партнера, зможу змінити обставини в своєму житті, але насправді так не працює. Тільки змінивши себе і викоренивши в собі оцю жертву, вибудувавши особисті кордони, у нас є шанс на створення реально якісно інших стосунків. Усе, що стосується родових програм, дуже класно пропрацьовується через метод системних розстановок за Бертом Хелінгером. Я саме в своєму кейсі я не робила розстановки з цим запитом, я просто свідомо уже в стосунках з чоловіком почала викорінювати ці патерни поведінки і закріпляти нові нейронні зв'язки. Зараз уже Я не знаю, чи можу я сказати, що цього взагалі немає, але якщо, наприклад, було сто відсотків, то, можливо, зараз відсотків п'ятнадцять ще зберігається, але я все одно вважаю, що це успіх. Тому що якщо від мами ми зчитували оцей посил, що тато козел, він поганий, він ображає, а тато – це перший чоловік у нашому житті, ми на тата уже дивимося не своїми очима, а очима ображеної мами і її образами. І, відповідно, виходячи вже у доросле життя, цей фільтр, ці окуляри, через які ми дивимося на чоловіків, він зберігається. І на нашу програму, на наш запит приходить відповідний чоловік. Наступне, у мене якась прихована агресія до мами, я можу розізлитися на неї дуже швидко у розмові. Зазвичай це може бути наслідком накопичених образ, непрожитих образ, невідпущених. Всі дитячі образи ще досі, скоріше за все, живуть в тобі. Або ще один варіант: у системі стосунків зі своєю мамою ти випала зі свого місця дорослої доньки. Ти знаходишся або в позиції над мамою, це мама для мами, або в позиції капризуючої дитини, не дорослої доньки. Можу розділити ці два поняття. Коли ми стаємо в позицію над, ми починаємо маму повчати, ми починаємо мамі розказувати, як їй жити, що їй читати, виїжджати чи не виїжджати, які новини дивитися і так далі. Коли ж ми залишаємося в позиції капризуючої дитини, у нас до батьків претензії, у нас відчуття, що нам дуже сильно не додали любові, ласки, уваги і так далі. В нас є якісь свої галюцинації про те, як має виглядати ідеальна мама. Ми намагаємося свою маму, а не забуваємо, що це просто жива жінка, не ідеальна, зі своїми проблемами, вавочками, задачами, зі своїми шрамами, ментальними і справжніми, зі своєю втомою. Ми намагаємося цю жінку увіпхнути в картинку нашу, яку ми придумали, як має себе проявляти ідеальна мама. І від цих очікувань у нас з'являється роздратування, незадоволеність, агресія. У капризуючої дитини завжди є якась претензія до батьків. У позиції над завжди є оцінка. Ми можемо виступати суддею, ми можемо не приймати якісь рішення батьків, якийсь їхній досвід. Але увага, питання, хто ми такі, щоби давати оцінки і щоби бути суддями іншим людям? Наступне питання, а якщо батьки самі ставлять на місце дорослого своїх дітей, чому це і як це змінити, щоб їх не образити? Шикарне питання, яке можна насправді розбирати кілька годин, тому що я одразу тут бачу позицію над батьками.
По-перше, це гра не в одні ворота. Це не так, що батьки вибрали вас ставити. Ви вибрали бути старшим, ви вибрали позицію над, бути мамкою, батькою, рішалом, ким там ще, коучем, психологом і так далі. Ми вибираємо цю позицію, і з цієї позиції ми бачимо своїх батьків, які очікують опіки, які проявляють дитячу позицію, маніпулюють, не можуть самі розібратися, починають хворіти, ведуть себе інфантильно, бо ми уже над ними, і саме тому своїми очима ми бачимо таких батьків. І я одразу в цьому питанні звертаю увагу на фразу «як це змінити, щоб їх не образити». Тобто я беру на себе відповідальність за їхні емоції і за їхню реакцію. Це також позиція над, тому що ми не можемо нести відповідальність за емоційні реакції інших людей. Вони можуть вибрати образитися, і вони, скоріше за все, так і зроблять, тому що десять-двадцять років була одна модель. Їм так зручно, насправді всі від цього страждають, нікому не комфортно, сімейна ця родова система тріщить, все не так, але всі так звикли. І зазвичай батьки за це тримаються, і зазвичай ми зустрічаємося з маніпуляціями або образами зі сторони батьків, це дитячі проявлення, коли намагаємося вирулити. Відпустіть цю відповідальність. Батьки сприймуть ваше рішення так, як можуть наразі сприйняти, наскільки їм дозволяє їхній рівень свідомості зараз. І це окей. І вони точно з цим справляться, тому що вони дорослі. Що конкретно робити? Стати в позицію доньки і не брати на себе відповідальність за їхні емоції, тому що контейнерує старший молодшого завжди. Контейнерувати емоції і допомагати проживати емоції – це функція мами по відношенню до своєї дитини. З любов'ю, повагою, словами через рот пояснити своїм батькам, як вам не ок, через я-повідомлення без звинувачень. І так, їм може не сподобатися цей контент. І вони можуть вибрати проживати різні емоції, пов'язані з цим, але вони, нагадую, дорослі, і вони точно справляться. Як стати на своє місце і коректно висловити мамі, що не хочу слухати докори про тата? Насправді, докори про тата – це найгірший контент, який може слухати дитина. І насправді у нас немає емоційної сили перетравити цю інформацію. Тому продовжуй бути капітаном очевидністю словами через рот. Мама, я тебе дуже люблю, я хочу, щоб ти була щасливою. Але вислуховувати про те, що мій тато мудак, і який він поганий, і як він зіпсував тобі життя, у мене просто немає жодних сил. Щоразу після такої нашої розмови я кілька днів збираю себе докупи, я почуваю себе як вичавлений лимон. Тут має бути ваш текст, я просто фантазую, це має бути повідомлення від серця і з позиції я. Не ти щось робиш не так, а мені важко з цим, я з цим не справляюся. Це озвучується один раз, а далі ви просто вибираєте не слухати.
І оскільки ваша мама вибирає бути в стосунках, де її ображають, то у неї, ймовірно, є стійка програма жертви. А жертва, вона завжди знайде, об кого поранитись, і так навіть ваш меседж може бути сприйнятий дуже болісно і в штики, але ви можете вибрати не грати в цю гру і не брати відповідальність за її емоції. Я знаю, що є така ілюзія, нам здається, що ми допомагаємо мамі, слухаючи про її проблеми і про її розборки з татом. Але насправді в цей момент ми просто стаємо співучасниками руйнування родової проблеми і пролонгації її нещастя. Наступне питання – як їх прийняти і те, що вони страждають. Оце якраз і є наша позиція над, коли ми краще знаємо, як їм жити, як їм проявлятися, як їм з татом між собою комунікувати. А ви зараз просто уявіть, що ваша дитина підходить вам і каже: «Альо, ти як з татом розмовляєш? В тебе, може, є якісь там деструктивні програми на рахунок чоловічих енергій? Може б ти сходила до психолога, якось з тим розібралася? Може б ти сходила на тета-сесію чи до коуча до якогось? Що ти пориш, мама? Давай, нормально себе проявляй». Це криво, це неадекватно, тому що дітям немає місця в їхніх стосунках як парі. Є система «я» по відношенню до мами, є система «я» по відношенню до тата і є система «вони як пара». І в системі їх як пари мене немає. І щоразу, коли дитина влазить в цю систему, вона порушує закони цієї системи і має відповідні наслідки. Які наслідки? Часто про них говорю, давайте конкретніше. На що може впливати? На наше фінансове становище, на наше здоров'я, на реалізацію нашого потенціалу і проявлення свого таланта в світ, на наших дітей, на їх здоров'я, на проблеми в стосунках з ними, на проблеми в їхньому здоров'ї. Є дуже багато варіантів. Також ми можемо, от особливо коли ми не приймаємо батьків, їхнє проявлення, якісь їхні вибори, коли ми засуджуємо, дуже часто ми можемо піти тією ж стежкою і проживати схожий родовий сценарій, саме тому, що це було витіснено і не прийнято. Що, на мою думку, може допомогти прийняти їх такими, як вони є? По-перше, це не дивлячись на те, що в цьому втіленні у вас з ними дуже міцний взаємозв'язок, так, батьківсько-дитячі стосунки, побачити просто живих людей, душ, в яких є свої задачі, в яких є свої уроки. З якимись з цих уроків вони, можливо, не справляються, можливо, вони не готові зараз виходити з якихось деструктивних, важких ситуацій. Але вони рухаються в своєму темпові і так, як можуть. Ви, в свою чергу, маєте якісь свої завтики і свої недопрацьованості, непропрацьованості. І ви рухаєтеся в тому темпові, в якому можете. І уявіть, аби вас в цьому процесі постійно смикала ваша дитина і вказувала, що ви щось тут робите не так. Come on. <laughs> Взагалі не наша функція як дітей і не функція наших дітей розвивати нас і вказувати нам, як нам рухатися. Наступне питання. Не можу перестати звинувачувати маму, що для неї важливо лише чи поїла і поспала. Теж дуже класне питання. От це щодо наших очікувань, про які я вже сказала вище. У нас є ілюзія якась, як би мала виглядати ідеальна мама, і у нас є певна мова любові, так? Ми відчуваємо, що мама нас любить, коли вона проводить з нами час, коли вона хвалить, коли вона підсвічує нашу значимість, коли вона обіймає, наприклад, так? А мама глибоко травмована дитина, в свою чергу. У неї величезні питання з самоцінністю, самооцінкою, вона в глибокій жертві. І разом з цим усім вона дуже старалася вас виховувати, просто от як уміла. І наскільки вистачало її рівня свідомості і об'єму її любові, тому що сама вона, скоріше за все, була теж недолюбленою дитиною. І уміє вона виражати свою любов і турботу тільки пиріжками, от тільки так. Але для неї це проявлення її любові і турботи. Наша задача не змінити маму, а навчитися приймати той транш любові і тією мовою, якою вона вміє давати. Це дуже важливо і насправді це може бути вагомим внеском в стосунки з мамою. Далі, о, оце мені подобається. Як перестати давати поради, я як той чортик з коробки вискакую і розказую, що робити. Як перестати давати поради, дуже легко усвідомити ціну, яку я плачу за ці поради. Тому що коли я стою обличчям до своїх батьків, намагаюся влаштувати їхнє життя, розказати все, що вони роблять не так, навчити їх, я стою дупою до свого життя і до своїх дітей, і до своїх проєктів, і до своєї реалізації, і до свого чоловіка зазвичай. Дати вже нарешті цим людям спокійно жити, повернутися до свого життя обличчям, бути їм вдячними за те, що нам дали життя, за те, що вклали в нас все, що мали, і рівно стільки, скільки могли, взяти свою силу, тому що зазвичай ми любимо як? Розказати, що в нас всі блоки від батьків, всі проблеми від батьків, вся херня того, що дитинство таке було.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Але ми забуваємо, що ми такі класні, такі розумні, такі сильні, такі ініціативні, у нас такі опори внутрішні, тому що у нас були такі батьки, і ми взяли з них повністю їхню силу. І наступне питання також, чи є сенс глибоко розбиратися в цій темі, якщо мами вже, наприклад, немає.
Або тата немає. Насправді вони так можуть вже бути непроявленими у фізичному тілі, але тато і мама є завжди, тому що ми з них зіткані. Я на сто відсотків моя мама, і я на сто відсотків мій тато. І їхні сильні сторони живуть в мені, і я можу їх використовувати тільки у тому випадку, якщо я вдячна, якщо я їх приймаю такими, як вони є, і якщо я повернулася і живу своє життя. Так, я думаю, що на сьогодні з питаннями досить. Маю для вас підбірочку літератури, знаю, що ви таке любите. Думаю, що багато хто вже чув про ці книги. Дорослі діти емоційно незрілих батьків, вільні діти емоційно незрілих батьків. Раз. А, наступна книга «Радикальне прощення» розкладає по полицях всю тему з батьками, дає дуже багато відповідей. На прикладах показує, як претензія до батьків, образа на батьків, незадоволеність, неприйняття їхніх виборів і їхнього проявлення вибудовує подієвість у нашому житті. І ми вимушені вирішувати це питання, і це питання, і поки тут не буде вирішено, оце буде нам транслювати наші образи і наші претензії до батьків. Також в радикального прощення є продовження «Батьки і діти». Залишайте свої питання в коментарях, тому що тема бездонна, про неї можна говорити цілу вічність, але я, наприклад, бачу приклади і маю досвід того, що на пропрацювання батьків не обов'язково витрачати роки свого життя, п'ять років психотерапії. Ні, можна просто усвідомити закони систем. Можливо, якщо був дуже травматичний досвід, є сенс вивантажити, прожити цей біль, виплакати з спеціалістом і потім, опираючись на закони здорової ієрархії, стати на своє місце і одразу побачити, як вирівнюються певні сфери вашого життя. У мене є дуже багато прикладів випускниць, які, пропрацювавши тему з батьками, ставши в цій системі на своє місце, одразу отримали фінансові бонуси. Тому я точно знаю, що це працює не з книжок і не з чиїхось статей, а з власного життя і з прикладів моїх студентів. Нагадую, що вся монетизація з цього каналу йде на донати. Поширюйте це відео, пишіть коментар, лишайте вподобаєчку, це відео побачить ще більше людей. Наколотимо багацько донатів, дамо людям користь і все буде топ. До наступного відео.